13 червня, я у Варшаві і гуляю у мій день народження. Приємно отримати неочікуване побажання та взяти до роботи. Будь розумнішою за чат GPT, креативнішою за Canva та бажанішою за новітніший iPhone. <laughs> Дякую. Це моє четверте місце за сьогодні. Дуже класно мати можливість у свій день народження побувати і у Швейцарії, і у Польщі.
Бад Рагац, Майнфелд, Цюріх, Варшава.